Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Якщо ви дивитесь це відео, ви точно хочете дізнатися щось про спорт, а саме про волейбол. Вітаю! У вас це вийде. Тож декілька цікавих фактів. Волейбол є однією з наймасовніших видів ігор. Ними захоплюється майже мільярд людей у всьому світі. А ви любите волейбол? Пишіть у коментарі. Спочатку у волейбол грали не м'ячем, а бичачим міхуром. Перший м'яч, створений спеціально для волейболу, з'явився лише в 1900 році. У різний час до 30-х років ХХ століття волейбол включав в себе особливості багатьох інших ігор, наприклад, гандболу, баскетболу або ж тенісу. Правила волейболу, напевно, як ні в якій іншій грі, змінювалися часто. Спочатку партії гралися до 21 очка, потім до 15. Далі було встановлено правило трьох торкань м'яча гравцями однієї команди до переходу його на бік суперника. Творець волейболу Вільям Морган був не тільки шановним викладачем фізкультури в коледжі, а ще й випередив свій час. В кінці 19 століття підтримував вчених, які відкрили бактерії. Пляжним волейболом займається близько 140 мільйонів чоловік. Цей вид спорту доволі фізично виснажливий. Кожен гравець команди за гру робить понад 250 стрибків. У волейбол навіть монахи грають, буддійські. Спочатку для гри використовували тенісну стійку та баскетбольний м'яч, а число учнів, які були залучені в грі, не обмежилось. Цю гру Вільям Морган назвав Мінтонет. І лише через рік вона одержала нову назву волейбол. У всіх волейболістів добре розвинуті м'язи ніг. Як показали спостереження, бігають вони небагато. В середньому гравець пробігає близько 750 метрів за матч. Кінець. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі!